Вправа 250. Обчисли. Перше завдання 4 п'ятих плюс 3 сьомих. Ну що ж, для того, щоб ми могли виконати ділення, зведемо до спільного знаменника. Будемо шукати найменший спільний знаменник. 5 і 7 – це прості числа, то найменший спільний знаменник, найменше спільне кратне буде дорівнювати їхньому добутку. 5, що множиться на 7 – 35. Тобто зводимо до найменшого спільного знаменника 35. Тоді 4 п'ятих додаткових множник це буде 7. А у 3 сьомих додатковий множник це буде 5. Ну що ж, записуємо тоді, що це дорівнює. 7 помножити на 4 – це 28. Так, 7 помножити на 5 – це 35. Додати. Далі 5 помножити на 3 – це 15. 5 помножити на 7 – це 35. Зараз, коли однакові знаменники, додаємо чисельники, буде 28. Додати 15. І все це 35. І це дорівнює. Ну що ж, 28 плюс 10 це буде 48, 38, 38 плюс 5 це 43. Отже, це буде 43 35. 43 35 це неправильний дріб. Виокремимо цілу частину, то це можна записати 43 35 як 35 35. Додати, і ще залишається 8 35. І це дорівнює. Ну що ж, 35 35 це одиниця, і ще залишається 8 35. Записуємо, що це дорівнює 1,8 35. 35. Ось таке мішане число. 8 35 це вже нескоротний дріб, так і залишаємо. Переходимо до другого завдання. 5 дванадцятих плюс 9 двадцятих. Ну що ж, 20 у нас на 12 не ділиться. Шукаємо, чому ж дорівнює найменший спільний знаменник. 20, що множиться на 2, 40 також не ділиться на 12, але 20, що множиться на 3, 60, 60 поділиться на 12. Тобто будемо зводити до найменшого спільного знаменника 60. Гаразд. То тоді додатковий множник у 5 дванадцятих це буде 5, а додатковий множник у 9 двадцятих це буде 3. Ну що ж, записуємо, що ж тоді вийде. 5, що множиться на 5, це 25. 5 помножити на 12 це 60, додати. 3 помножити на 9 це 27.
3 помножити на 20 – це 60. І це дорівнює 25 плюс 27, 25 плюс 25 – це буде 50, 50 плюс 2 – це буде 52 шістдесятих. І це дорівнює. Ну що ж, можемо скоротити на 4 або спочатку на 2, але і на 4 можна скоротити. 52, що ділиться на 4, це буде 13. Так? Ну, давайте скоротимо спочатку на 2. То якщо скоротити на 2, то у нас тут вийде тоді було 52, стане 26, було 60, стане 30. Ну що ж, записуємо тоді, що це у нас 26 тридцятих. І це дорівнює. Тепер скорочуємо ще на 2. То тоді у нас було 26, стане 13. Тут було 30, стане 15. То записуємо, що це дорівнює 13 п'ятнадцятих. Є. Це вже буде нескоротний дріб, так і залишаємо. Ну що ж, переходимо тоді до третього завдання. Бачимо 5 вісімнадцятих плюс 4 сорок п'ятих. Ну що ж, щоб їх додати, шукаємо найменший спільний знаменник. 45 на 18 не ділиться. 45, що множиться на 2, 90 поділиться на 18. Тобто будемо зводити до найменшого спільного знаменника до 90. То тоді 18 потрібно домножити на 5, то додатковий множник у 5 вісімнадцятих буде 5, а 4 сорок п'ятих додатковий множник буде 2. Ну що ж, записуємо, що це дорівнює. 5, що множиться на 5, це буде 25. 5 помножити на 18, це буде 90. Додати. Далі 2, що множиться на 4, це 8. 2, що множиться на 45, це 90. Зараз, коли знаменники однакові, додаємо чисельники. 25 плюс 8, записуємо, буде 90. І це дорівнює. 25 плюс 8 це буде 33. Записуємо 90. Ну і це дорівнює. Це можна скоротити на 3. І чисельник і знаменник, то ми записуємо, що це буде 3, що множиться на 11, а в знаменнику це 3, що множиться на 30. На 3 скорочуємо, то тоді в нас вийде 11 тридцятих. Це вже буде нескоротний дріб. Так і залишаємо. Переходимо тоді до четвертого завдання. Отже, буде 12 сімнадцятих плюс 27 тридцять четвертих. Найменший спільний знаменник тут буде 34. Для того, щоб виконати додавання, зведемо до спільного знаменника 34. Ну що ж, тоді 12 сімнадцятих, додатковий множник буде 2.
Записуємо тоді, що це дорівнює 2, що множиться на 12, це буде 24. 2, що множиться на 17, це 34. Так, додати. Ну, а тут у нас буде 27 34. І це дорівнює. Ну що ж, знаменники у нас однакові, додаємо тоді чисельники, буде 24 плюс 27 34. І це дорівнює. Ну що ж, 24 плюс 26 це буде 50, і ще є одиниця, то це буде 51 34. І це дорівнює. Ну що ж, тут можна помітити, що 51 ми можемо записати як 17, що множиться на 3. А 34 ми можемо записати як 17, що множиться на 2. Скорочуємо на 17. То тоді у нас вийде 3 других. Так, і це тоді можна записати як 2 других плюс 1 друга. 2 других – це одиниця, або 1,1 друга. Ну що ж, переходимо до п'ятого завдання. 5 дев'ятих мінус 7 вісімнадцятих. Для того, щоб ми могли виконати віднімання, зведемо до спільного знаменника найменшого. 18 у нас ділиться на 9, то будемо зводити до 18. Додатковий множник тоді у 5 дев'ятих – це двійка. Так, то записуємо, що це дорівнює. 2, що множиться на 5, це 10. 2, що множиться на 9, це 18. Відняти. Залишається 7 вісімнадцятих. І це дорівнює. Тепер, коли знаменники у нас однакові, віднімаємо чисельники. Буде тоді 10 мінус 7 вісімнадцятих. І це дорівнює. 10 мінус 7 це буде 3 вісімнадцятих. Тут ми можемо скоротити на трійку, то ми записуємо, що це можна записати як 1, що множиться на 3, а в знаменнику як 6, що множиться на 3. Тоді трійка у нас скорочується. І записуємо, що це в нас дорівнює 1 шостій. Є. Це вже нескоротний дріб, так і залишається. Переходимо до шостого завдання 11 дванадцятих мінус 1 четверта. Щоб виконати віднімання, зводимо до спільного знаменника. Тут це буде 12, бо 12 у нас ділиться на 4. То додатковий множник до 1 четвертої буде 3.
Ну що ж, записуємо, що це дорівнює 11 дванадцятих відняти 3, що множиться на 1, це буде 3. 3, що множиться на 4, це буде 12. Отже, відняти 3 дванадцятих. Зараз, коли в нас однаковий знаменник, віднімаємо чисельники, то це буде 11 мінус 3 дванадцятих. І це дорівнює. 11 мінус 3, це буде 8 дванадцятих. І це дорівнює. Ну що ж, 8 дванадцятих ми можемо скоротити на 4. Записуємо, що 8 – це 2, що множиться на 4, а 12 – це 3, що множиться на 4. То тоді скорочуємо на 4 і записуємо, що це тоді дорівнює 2 третіх. Це вже нескоротний дріб, так і залишаємо. Переходимо до сьомого завдання, 8 двадцять перших мінус 4 35. Ну що ж, щоб виконати віднімання, зводимо до спільного знаменника. 35 у нас не ділиться на 21, і 35, що множиться на 2, 70 на 21 також не ділиться. Ну що ж, спробуємо тоді 35 помножити на 3. Це буде у нас 105. 105 у нас поділиться на 21. Це буде 5. Отже, зводимо до спільного знаменника 105. Ну що ж, додатковий множник тоді у 8 двадцять перших це буде 5. А додатковий множник у 4 35 це буде 3. Ну що ж, записуємо, що це дорівнює. 5 помножити на 8 це буде 40. 5, що множиться на 20 – 100, 5, що множиться на 1 – це 5, разом буде 105. Отже, 40 105 відняти. 3, що множиться на 4 – це 12. 3, що множиться на 35, це буде 105. Мінус 12 105. Зараз, коли знаменники однакові, віднімаємо чисельники, це буде 40 мінус 12 105. І це дорівнює. Ну що ж, 40 мінус 10 це буде 30, 30 мінус 2 це буде 28. Записуємо 105. Ну що ж, напевно, це можна спростити. Ну що ж, на 7 105 у нас поділиться, тому скорочуємо на 7. То ми записуємо, що 28 це 4, що множиться на 7, а в знаменнику 105 це 7, що множиться, так, це буде на 15. 7, що множиться на 15.
Перевіряємо. 7 на 10 – 70, 7 на 5 – 35, разом буде якраз 105. Скорочуємо тоді на 7. То записуємо, що це в нас дорівнює нескоротному дробу. Записуємо 4 п'ятнадцятих. Записуємо 4 п'ятнадцятих. Є. Ну що ж, тоді переходимо до восьмого завдання. 11 63 мінус 5 42. Для того, щоб виконати віднімання, зводимо до найменшого спільного знаменника. 63 на 42 не ділиться. Спробуємо 63 помножити на 2. Це буде 126. 126 ділиться на 142, тобто зводимо до найменшого спільного знаменника 126. Додатковий множник тоді у 11 63 буде 2, а у 5 42 це буде 3. Ну що ж, давайте домножати. То записуємо, що 2, що множиться на 11, це буде 22. 63, що множиться на 2, це буде 126. Так, відняти. 3, що множиться на 5, це 15. А 42, що множиться на 3, це буде 126. І це дорівнює. Зараз, коли знаменники в нас однакові, віднімаємо чисельники, то це буде 22 відняти 15 126. І це дорівнює. Ну що ж, 22 відняти 15, це буде 7. Отже, записуємо, що це 7 126. Давайте перевіримо, чи 126 у нас не ділиться на 7. Буде ділитися на 7. 7 на 10 – це 70, а 126 мінус 70 – це 56. 56 також ділиться на 7. Ну що ж, записуємо, що тоді це дорівнює. В чисельнику записуємо, що це 7, що множиться на 1, а в знаменнику 7, що множиться 56, що ділиться на 7, це буде 8, тобто що множиться на 18. Давайте перевіримо. 7 на 10 – 70, 7 на 8 – 56, а 70 плюс 56 якраз і буде 126. Скорочуємо тоді на 7, то записуємо, що це в нас дорівнює тоді 1 вісімнадцятій. Це вже нескоротний дріб. Ну що ж, ось таке громіздке завдання на додавання та віднімання дробів з різними знаменниками. На цьому вправу завершено.